Відеокамера двадцять шість сорок дев'ять і камера, яка змінила повністю всі стереотипи про автономне відеоспостереження. А саме наголошую про класне відеоспостереження, яке реально здатне працювати навіть зимою. В цьому відео я вам максимально покажу і розкажу щодо її властивості, функції, від того, як вона працює, яке зображення і чіткість має вдень, яке зображення і чіткість має вночі, які вона має взагалі чітк-, яку вона має взагалі чіткість на певний метраж і так далі. Ви все отримаєте в цьому відео обов'язково. Давайте коротко про характеристики. Це є автономна повністю камера з чотири джі модуля, без Wi-Fi. Е, запихаєте сюди карточку, карту пам'яті і сонячна панель. Е, вона має А О В технологію, яка дозволяє вам писати постійно. Дана камера постійно пише двадцять чотири на сім і відфільтровує вам події, які відбуваються, пошук по людині, по автомобілю і так далі. Камера має класні сповіщення по аналітиці, які, е, яка дійсно працює тільки на автомобіль і тільки на, е, на людину. І це дійсно так. Вона також присутні всі автотрекінги, вона слідкує за людиною, веде за людиною. І самою головною фішкою в цьому всьому це є Viscolor технологія, яка дозволяє бачити вночі майже як вдень. Вона дуже ярко себе показує, дана технологія. Також Viscolor сказав, технологія А О В, яка реально дозволяє працювати класно навіть зимою. І, і гібридний зум. От гібридний зум – це основна, напевно, фішка. Не було, от мені здається, якщо будуть отакі камери без сонячної панелі, без оцих всіх приколів, а просто стаціонарна камера з гібридним зумом або отака подвійна, це буде розрив ринку. Мені здається, що всі інші камери просто перестануть продаватися. Я вам це докажу, чому, власне, в цьому відео. Тут є класні функції, такі як, наприклад, у нас є поворотний об'єктив, власне, з гібридним зумом. Гібридний зум до вісім і чотири міліметра, три і шість до вісім і, до вісім і чотири, тобто одна камера нас зближає максимально, щоб, е, зазумовує, щоб ми гарно бачили. Для чого він гібридний? Для того, щоб ми, м, скажімо так, при появі людини або автомобіля вона зближає, власне, цю особу і бачить чітко. І навіть в архівних записах ви будете бачити ту всю історію досить гарно і досить чітко. Якщо в нас знаходиться два об'єктива, один об'єктив повернутий в оцю сторону, скажімо так, ви робите картинку в сто вісімдесят градусів, то ви бачите сто вісімдесят градусів, якщо ви отак розвертаєте. І навіть якщо в, в фіксований верхній об'єктив можна так налаштувати, там неважко, галочка ставиться, попадає людина, то оцей об'єктив повертається на ту людину, якщо в нього не, немає фіксації по людині, і зближає її, і продовжує далі вести. Також в цьому ролику це покажу, як це відбувається. Звісно, що камера має динамік, має мікрофон, має світлочутливу гарну матрицю, три і три мегапікселя, і найважливіше це то, що він має, вона, він має, дана камера має шістдесятип'ятиватну батарейку. Давайте я зараз прикріплю такі основні характеристики, що дана камера має, щоб тут не розказувати вам ролик на півгодини. Давайте хлоп, пам. Можете нажати собі на паузу і просто подивитися або заскріншотити і ще раз передивитися ці характеристики. Е, зрозуміло, що тут всі зараз ес ем ді три нуль і так далі. Фішки вона має найбільші, які не мають поки, ну, камери реально по сорок тисяч не мають таких фішок, які має оця. Поїхали! Зараз ми подивимося, як вона показує в різних режимах ніч-день, як вона обертається на оці зуми, яка в них чіткість. А, що я забув сказати? Забув я сказати то, що є один момент в цій камері дуже цікавий. Цікавий тим, що я думав, що я її буду тестувати дуже довго, а довго не оказалося. Тому що я три дня її, три доби її тестував, повністю за дві доби навіть не було натяку на сонце, була похмура погода, падав дощ, сніг і так далі. І вона за дві доби при постійній зйомці втратила двадцять чотири на сім, вона записала, вона втратила тільки тринадцять відсотків батарейки. На чи-, на третю добу виходить сонечко, і він її за три чи чотири години повністю заряджає до ста відсотків. І я зрозумів таку штуку, якщо немає, і батарейка, власне, вас показує, показує то, що вона буде вас писати камера, якщо не буде сонця, не буде, ну, просто темрява. От просто ви візьмете камеру, відключите панель зовсім. Вона буде тримати майже десять днів в середньому енергозберігаючому режимі. Тобто вона буде також писати двадцять чотири на сім. І якщо ми, давайте змоделюємо ситуацію, що в нас там грудень, січень місяць, буває таке, наприклад, що два тижні взагалі немає сонця, ну, мало ймовірно таке, але допустим, є така історія, ви просто раз в два, два, раз або два рази в місяць вам треба її просто зняти, зарядити через Type-C роз'єм, як звичайний телефон на вечір, і забутися знов на два тижні. Ну, приблизно, ну, нехай буде на десять днів, так? От це такі будуть, і це буде тільки зимою невеличкий такий можливий, не факт, а можливий отакий може бути нюанс. Але прикол в тому, що станом на е, листопад двадцять п'ятого року у вас кращого рішення просто не існує. Тобто ви могли би ще щось там, скажімо так, розглянути якісь варіанти, а їх просто немає. Щоб мала таку, таку сукупність, таку характеристик, і щоб так офігенно працювала, альтернативи ну просто немає. Я вам говорю об'єктивно, відверто, тому що я їх вже стільки натестив, що це просто капець. Переходимо і дивимося.
Це є подвійна камера, і ми їх налаштовуємо в одну точку. Чому в одну точку? Тому що, щоб ви розуміли, яка буде чіткість, таблички я виставив на десять, п'ятнадцять, двадцять, тридцять метрів, щоб ви розуміли, яка чіткість буде при зближенні. Звісно, ви камерою можете повертати вліво-вправо, і завдяки який гібридний зум я покажу на іншій локації, як він відпрацьовує, оскільки тут у мене багато ходять людей, і це зробити адекватно неможливо було, щоб ви бачили, яка чіткість. Давайте ми ставимо, станемо на камерою, наприклад, яка є не фіксована. Дивіться, загальне положення камерою не фіксованою, е, фіксованою, точніше, ми бачимо класне, але завдяки того, що в нас є механізм оберту з гібридним зумом, ми будемо бачити значно чіткіше, оскільки можна налаштувати так, я вже пояснював, в принципі, що цей е, обертовий механізм, обертова камера повертається в точку там, де появляється людина, і ми будемо бачити значно чіткіше зображення. Якщо в нас не це все ми не налаштовуємо, не включаємо, у нас буде отаке зображення. десять метрів видно, от обличчя, отак ви будете бачити, скажімо так, таблички в п'ятнадцять метрів вже не видно, але табличка табличкою, але обличчя ще щось там куди не йде. Е, от, отак буде видно. Нічого не дивного, три мегапікселя. Давайте ми тепер подивимося, як буде видно іншою камерою, яка є в нас фіксована. Трошки краще, не фіксована, точніше поворотна, трошки краще, значно краще, двадцять метрів вже не видно, п'ятнадцять метрів теж, в принципі, не видно, але чуть-чуть краще, бо в неї є фокусна відстань об'єктиву є трошки менша. А тепер дивіться, що ми будемо, коли в нас буде появлятися людина, що в нас буде відбуватися, коли... От, ми можемо повернути, так? І якщо вона буде автоматично сама зближати, дивіться, яка буде робитися чіткість, коли буде включатися гібридний зум. Бачите, як гарно вже видно? І гарно видно при тому, що в нас відбувається вже і двадцять метрів видно, і двадцять п'ять метрів видно, і навіть тридцять метрів видно. Давайте я піду на тридцять метрів, щоб ви просто собі зрозуміли, яка буде гарна чіткість. Вона буде сама приближати, вона не на повну свою, скажімо так, не на повний діапазон зближає, але відео ви дивилися, в принципі, я показував досить таки непогано. На тридцять метрів буде отаке зображення. Як на мене, класне. Ну, погодьтеся, що класне. Це тридцять метрів. Завдяки тільки і виключно гібридного зуму і оцієї всієї штуки. Так що, отаке зображення з даної камери, повертати ви її можете.
Бачите, можна повертати куди хочеш, звісно. До речі, дана камера має функцію, яку не мають камери там за тисяч сорок, так? Тобто, про що ми маємо на увазі? Якщо в нас є камера фіксований має об'єктив, який неповоротний і поворотний. В поворотному, як ми знаємо, є оптика, яка приближує. І якщо можна налаштувати таким чином, і воно легко налаштовується, ставиться буквально галочка. Коли в нерухомий об'єктив попадає якийсь об'єкт, рухомий об'єктив повертається до нього і зближає. Кому треба, така функція тут присутня. Давайте ми подивимося. І це досить класно. Як воно виглядає. От, до речі, бачите, я підійшов зразу. Так, треба забрати оце, щоб ми подивилися, наскільки воно довго мене буде вести. Бачите, все, він повернувся і він приблизився. І він приблизився. От як ми бачимо, нічого собі. Я вам скажу, <laughs> тридцять, тридцять, це вже більше тридцяти метрів. І він ще мене тримає, і він ще мене приблизив. Тобто він розвернувся, як ми бачимо. Так. Дивіться, він ще мене тримає. Ну, я вже зайшов за метрів сорок. Я вам відверто говорю, якщо не далі. І він мене ще тримає приближено. Оце функція капець. Якщо будуть такі функції вже в сучасних камерах, не на сонячних панелях, ну це все. Це буде просто розрив ринку конкретний. Давайте я стою зараз. До речі, чутливість стоїть на четвірочці. Давайте ми подивлюся зараз, як і що ми будемо бачити. То давайте я буду за сорок метрів йти, чи вона мене побачить. Але ще тримала. Все, побачила. Побачила десь, до речі, десь на метрів тридцять п'ять. І що вона мене побачила? Зараз вам покажу. От. Так, вона побачила ще там людину. А там людина, ого, щоб ви собі розуміли, ту людину, яка вона побачила, за метрів сімдесят, сто процентів. Вона мене б гірше побачила, ту людину побачила. Ну, коротше, досить-досить класна штука, досить гарна камера, яка дуже гарно і непогано себе проявляє. Повертається, зближає. Оце функція просто реально дуже-дуже-дуже жирна. Як ми бачимо, дана камера показує зараз в дванадцятій ночі отаке зображення, якщо у нас присутнє зовнішнє освітлення. Тут у нас освічується вулиця, отак вона показує. Я її поставив як сто вісімдесят градусів, тобто в одну сторону і в другу. І ми зараз дивимося режим запису. При якій якості, при якій чіткості зйомці відбувається режим запису, якщо вона не фіксує жодного руху. Е, давайте ми тепер подивимося, як вона ще знімає вдень, і подивимося, як вона буде знімати в нас, коли взагалі немає ніяких фонарів. Це, напевно, важливо. Отак нас знімає день, випав сніжок.
Ми бачимо одну сторону, ми бачимо другу сторону, ну, але ви вже бачили, як вона знімає вдень. Давайте я вам ще зараз покажу, коли вже дійсно темно, але ще світло не включене. А от дивіться, так знімає вдень. Е, світла, як ми бачимо, немає ніякого. Є світло там, де вона знімає. Ми бачимо, в цій камері в нас дуже багато засвіту, того, що є сусідські камери. Вони повключали лед підсвітку і вони засліплюють цю камеру трошки. Насправді вона би показувала ясніше. Над цією камерою також включена лед невеличкий прожектор, також від сусідньої камери. Тобто тут як світла як такого немає, але камера показує, що його досить багато. Отаке зображення вночі, можна сказати, майже з відсутнім, е, з майже з відсутнім освітленням. От отака історія.